Ідеї можуть бути знешкоджені тільки ідеями. Слава – це отрута, тільки в невеликих дозах. Дві людини можуть врятувати один одного там, де одна гине. Ідеальна врода, навіть чудова зовнішність нічого не варта, якщо нею не захоплюються. Усі людські вміння є суміш терпіння та часу. Пристрасть до колекціонування – перша ступінь до розумового розладу. Лихо – саме стійке з усіх почуттів. Постійна праця є закон як мистецтва, так і життя. Ніхто не стане розшукувати приховані чесноти. Засумніватися означає втратити силу.